Геморой Флебодія шістсот. Рожеві французькі таблетки при геморої. Просто запий водою.
І зараз з нами на зв'язку Петро Обухов, депутат Одеської міської ради. Пане Петре, щиро вітаю вас в нашому ефірі. Слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Пане Петре, очільник Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер повідомляє, що на превеликий жаль є загиблий. Відомо про двадцятиоднорічного охоронця, який загинув внаслідок ворожої атаки ворога. Розкажіть, будь ласка, які зараз наслідки для Одеси та області від ворожих влучань, чим було атаковано регіон і як зараз оговтується Одещина?
Ну, дивіться, це було декілька різних видів ракет. Це були ракети Х двадцять два, ракети «Онікс», шахеди, калібри. Частина з них була збита. Всього загалом дев'ятнадцять ракет і дев'ятнадцять шахедів. Ну, тобто це вже менше, ніж в минулої ночі. Це вже третя підряд ніч, коли Одесу атакують. Я так розумію, що атакують, головна ціль – це портова інфраструктура, і це такий шантаж, це такий, можна сказати, рекет Путіна стосовно зернової угоди. Він хоче зернову угоду на своїх умовах, там повернення SWIFT і вимкнення аміакопроводу Тольятті-Одеса. І я думаю, що це абсолютно ідіотська ідея. Зараз, ну, навіть якщо там ми на це погодились, ми на це не погодимось. Але пускати аміак зараз територію України – це дуже небезпечно. І біля Одеси це, ну, це можна порівняти е, з, з ядерною бомбою. Якщо буде якась проблема, то ну, там сотні тисяч людей в Одесі можуть загинути, тому цього точно не потрібно робити. А, знищена адміністративна будівля, в ній знаходився охоронець, який загинув. Поруч є дитячий садок, є житлові будівлі, і, що цікаво, є будівля китайського консульства в двохстах метрах звідти.
Mm.
В мене поки що немає інформації, чи постраждало консульство. Дуже цікаво. Але в дитячому садку і в житлових будівлях вибиті вікна ударною хвилею. І я чекаю інформацію, чи постраждало китайське консульство, тому що китайці дуже, дуже до цього чутливі, і, ну, і це може бути також аргументом, щоб Росія перестала атакувати Одеський порт, тому що там це консульство, воно дуже поруч з портом.
О, так видається, пане Петре, що вони вже ні до кого не дослухаються, тому що я нагадаю просто нашим глядачам, що після візиту Сі Цзіньпіня до Москви двадцятого-двадцять першого березня, буквально через кілька днів, там двадцять п'ятого Путін заявив, що він буде розміщати тактичну ядерну зброю на території Білорусі. А знаємо, що і ядерна зброя є таким стопом, який лунає від Китаю для Путіна, ну той не зважає. Підтверджує вашу і нашу версію про те, що росіяни масованими ракетними ударами по півдню України хочуть зірвати експорт зерна, що вони, але тим часом вони просто цілу ем, провокують хвилю схвалення і провоєнній спільноті Російської Федерації, в декого схвалення, в декого критику, але тим не менше дійсно б'ють вони по портовій зерновій інфраструктурі, кажуть аналітики Інституту вивчення війни. Чи правильно я розумію, що зараз, після сімнадцятого липня, коли Росія сказала, що вона зупиняє свою участь до виконання її умов у зерновій ініціативі, Жодні кораблі не виходять із Одеського порту. Яка на загал зараз безпекова ситуація і в порту, і що треба, аби захистити ось ці об'єкти, більше засобів Пе Пе О, чи яка допомога і західних партнерів, зокрема?
Останнє судно вийшло на всередині липня, десь там числа одинадцятого-одинадцятого. Після цього ніякі більше не заходять і не будуть цього робити. І вже Туреччина відмовилась їх охороняти фізично. Я думаю, що без домовленості з Росією, хоча б Туреччини чи ООН, ніякі інші цивільні судна тут ходити не будуть. Є військові судна, але про це казати не можна. Нам потрібне П П О, яке здатне збивати ось ці ракети балістичні, які і також ті, які рухаються на дуже великій швидкості. Це тільки системи Петріот або САМП-Т. Всі інші не, не мають можливості збивати такі ракети, і тому, там, окрім Києва, наскільки я розумію, все інше буде не захищено від таких видів атак. Ну і ще така деталь, я спеціально подивився, ось ця будівля, яка була знищена, вона знаходиться в охоронній зоні ЮНЕСКО. Тобто це історичний центр Одеси, всесвітня спадщина ЮНЕСКО, і ось цей статус не допоміг захистити, захистити світ Росії, і я сподіваюся, що хоча б ЮНЕСКО також хоч щось скаже про це.
От вони цілять, пане Петре, по портовій інфраструктурі, зерновій, а дитячий садок як вписується в парадигму цю, чи адмінбудівля Одещини? Вони думають, це теж центр прийняття рішень, чи там поруч ще якісь є, крім китайського посольства, стратегічні об'єкти, в чому я сумніваюся.
Ну, насправді там від дитячого садка до території порту декілька сотень метрів, і це просто така неточність російських ракет, але саме використання неточних ракет – це вже злочин.
Ага. Однозначно, але вони, ну, вони ж потім скажуть точно в цель. І вони пишуть, а, зроблять картинку в фотошопі дешевому, що досягнуто всі їхніх цілей і все, все всюди поцілили. І ще одне питання, будь ласка, пане Петре, які зараз настрої місцевого на населення і чи дотримуються мешканці правил безпеки, чи ходять в укриття, і чи укриття забезпечені належним чином? Бо пам'ятаємо з вами після серії травневих червневих атак, що була перевірка укриттів по території України, наскільки належним чином облаштовані вони на території Одеси та регіону.
Ну, дивіться, люди ходять в укриття, і цієї ночі в паркінгах вже було дуже багато людей. І люди почали ходити. І, наприклад, на вчора в нас ось було шістдесят три шахеди ракети, і ніхто не загинув взагалі. Це диво. Там я бачив відео прильоту одного, він, ракета впала просто посеред двох двадцятичотирьохповерхових будинків. Тобто, якщо б вона би на п'ятдесят метрів лівіше або правіше впала, то було б десятки загиблих. І людей це враз, ну, дуже вразило, і вони тепер ховаються у паркінгах. А стосовно того, скільки в нас сховищ, Ті сховища, які є, вони обладнані, вони відкриті. Я особисто це перевіряв, я просто навмання вибирав декілька адрес, ходив, перевіряв, і там все добре. Але правда в тому, що фактично цими сховищами обладнані ну максимум там десять відсотків будівель, тобто десять відсотків одеситів мають можливість там сховатися, це максимум, це навіть така оптимістична оцінка. Вчора в нас була сесія міськради, ми прийняли у власність міста ще двадцять п'ять сховищ, які належать до фонду держмайна, які знаходяться на колишніх радянських підприємствах. Ми будемо їх приводити до ладу, ну тобто цей відсоток збільшиться, там, мабуть, до одинадцяти. Але неможливо все це мільйонне місто побудувати для всіх сховища, і це проблема.
Ай, пане Петре, дякую за роз'яснення, дякую, що тримаєте на контролі. Будемо сподіватися, що будуть вирішуватися і ці проблеми, що ми отримаємо дедалі більше засобів П П О, принаймні Сергій Братчук, відомий нам, в цьому сподівається. Ну а російські терористи понесуть все відповідно до своїх заслуг, відповідно до тих злочинів, які вони вчиняють проти нас. Дякую вам дуже за позицію. Тримайтеся, будь ласка, дякую за включення. На все добре.
До побачення.
Петро Обухов, депутат Одеської міської ради, був гостем нашого ефіру.